Усім доброго вечора. Ну що, в нас сьогодні буде коротенький гайд по тому, що випадає ось із таких світових босів, які розкидані по всій карті. Тобто із таких босів, які не знаходяться е, в якомусь данжі, а які просто стоять на своїх місцях в різних е, місцях оцього нашого всесвіту. Так, я вже зробив тест. Я, коротше, буду користуватися м, ось таким, от такою командою для того, щоб заспавнився цей. м, Щоб боси спавнилися одразу, для того, щоб довго не бити. Ну, в принципі, я вже набив, ось поставив я тут ящики. Лише я хотів перевірити, е, що можна. І, кстати, да, м, перевірив, що добувається із е, босів з різними інструментами. Зараз я хочу перевірити, чи серпом можна щось добути. Я на адмін, е, на адмінки зараз, для того, щоб бос на мене не агрився, щоб довго не записувати відео. Так, ось такий падає у нас лут. Е, так. Подивимося, що випадає серпом. Так, і гайда будемо дивитися, що я насобирав. Блін, і в нас наступила ніч. Е, так, ось, дивіться. То, що я зміг добути, розчлен... коли розчленяв е... <clears throat> боса. Киркою, е, вся, ці, всі інструменти одного типу, так що, дивіться, е, лише ножичком, ножичком у нас випала шкура рептилії. Всіма іншими інструментами в нам, у нас шкура не падала. Подивіться. десять кликів, на ножичку одинадцять, на топорику сім, а от на, на колуні аж двадцять шість кликів, кликів впало. І колуном краще добувати м'ясо, а ножиком краще добувати шкуру. Ось якось отак. Ось такі в нас речі випадають, і коли будемо розчленяти усіх босів. Так, добре, тепер саме-саме головне. Яка же зброя падає <clears throat> іменно із цього боса? Я убив двадцять босів і зібрав з них двадцять пушок і двадцять ключ, ключиків. Так, саме більше в нас упали оці е, <clears throat> тичкові кінжали, які в нас беруться в руки. Трошки менше впало в нас булава. тридцять сім двадцять чотири пробиття. Кінжалики ось до так виглядають. Е, дворучний меч три штучки, сорок сім двадцять пробиття. Дворучний е, молот сорок два сорок пробиття. Дворучний топор п'ятдесят шість нуль пробиття. І два одноручних топора сорок нуль пробиття. І саме рідкі, е, рідкісні речі — це у нас щит.
І це в нас коп'є. Це все, що випало <laughs> рідкісне. Саме більше випадає оцей кінжалик. Ну і булави у нас, бачите, тут практично так, ступенька із двадцяти босів. Так, який же ж випадає лут іменно із цього боса? Ось я теж зібрав весь лут, можете подивитися. Разні оці <clears throat> підкладки для того, щоб крафтити нам речі. Е, слідки, стальний брусок, е, дубльона кожа, склянки з водою, кирпичі, слоїстий шовк, який я так шукав, компост, золоті слідки, обсидіанові слідки, осколки цього <clears throat> коп'я, срібні слідки, ну і так, так далі. Ось, можете все подивитися. Стальний огонь падає дуже-дуже рідко. Даже драконій порошок упав. І пустих бутилок двадцять одна штука. Це все випало з двадцяти босів. Так як само, як і зброя, цілий ящик практично. І то, що випадає іменно, коли будемо розділяти тушки. Ось якось отак. Якщо вам сподобався такий, такий обзорчик, не то що гайдик, а зато обзорчик, що випадає із крокодила самого-самого первого. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.